Зал аплодує стоячи. Натхненна енергія мистецтва оживила серця кожного, хто прийшов на виставу танцювальної корпорації друзів і Брі Студіо. Разом вони виконали шістнадцять танців – модерн, контемпорарі та пол-денс.
Так як спектакль завершився буквально пару хвилин тому, то поки що своє враження просто не вистачає слів. Чесно, от, щоб я зараз не придумовувала, як би я не хотіла сказати це якнайкраще, це просто не вийде. Тому що от по тілу всюди-всюди ходять мурашки і слів просто не вистачає.
Перевтілення – це вистава для зрілого глядача, який зрозуміє глибину образів, наголошують організатори. Другий показ спектаклю став своєрідним переосмисленням власних ідей навіть для автора танців. Так Євген Брижинський побачив символ боротьби нашої держави із загарбниками.
Сегодняшняя ситуация вот, в мире и в частности в Украине, она не может оставить, я думаю, равнодушным никого, вот, во всяком случае у нас на Украине. И как-то я немножко по-другому посмотрел на это произведение и немножко другой смысл увидел именно в спектакле. Думаю, может быть, где-то это есть символически, как-то так мы угадали, и думаю, что впереди у нас светлое будущее.
Для головної героїні спектаклю цей виступ є особливо важливим. Пані Наталія присвятила його своєму братові, що зараз воює в зоні АТО.
Важко було зрозуміти, що від тебе хотять, що ти повинна передати в образі комахи. І взагалі спочатку в образі воно, тому що не зрозуміло, що ти було. Ти вже не людина, але ти ще не комаха. І е, цим виступом, цим спектаклем е, насамперед ми хотіли дійсно підтримати людей в цей час і показати їм, що дійсно все завжди закінчується добре. І в нас в країні теж повинно закінчитись добре.
У цьому спектаклі кожен відкрив щось саме для себе. Головне ж перемогти тиск суспільства, який примушує людину перетворюватися на незрозумілу істоту. Часом це неймовірні зусилля душі, але вони допомагають знайти світло і любов навіть у найскладніший період життя.